Слава Господу! Ісус Христос сказав: «Я добрий пастир, і вівці мої знають голос мій, і за чужим голосом не підуть». Сьогодні надалі ми будемо слухати голос Божий у світі Божого Слова. Книга Дій святих апостолів, п'ятий розділ з першого вірша до одинадцятого. Дії, п'ятий розділ з першого вірша і нижче. Один же чоловік на ім'я Ананій зі Сапфірою, дружиною своєю, продав маєток. Приховав частину грошей від дома дружини своєї, а деяку частину приніс і поклав до ніг апостолів. Але Петро сказав: Ананію, навіщо ти допустив або дозволив дияволу вкласти в серце твоє думку або намір сказати неправду Духові Святому і приховати ціни за землю? Чи не твоїм було те, що ти мав? І не, чи не володів тим, що одержав від продажу? Навіщо ти поклав у серці своєму так зробити? Ти сказав неправду не людям, а Богові. А коли Ананій почув ці слова, то впав мертвим. І великий жах огорнув усіх, що це чули. Уставши, юнаки взяли його і винесли та й поховали. Години через три після цього прийшла дружина його, не знаючи, що трапилося. І звернувся до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви продали землю?» Вона сказала: «Так, за стільки». Петро говорить їй: «Чому це ви змовились спокусити Духа Господнього? Он входять у двері ті, що поховали чоловіка твого, і тебе винесуть». І вмить вона впала біля ніг його та й померла. І юнаки, увійшовши, знайшли її мертвою, і винісши, поховали біля її чоловіка. І великий страх охопив усю церкву і всіх, що чули про це. До цього місця ми читаємо книгу Дій святих апостолів про сімейну пару Ананій і Сапфіра. Я так бачу, що це була віруюча сімейна пара, вони були членами першої церкви, і вони були навчені Божого Слова, сповнені Духа Святого. Крім того, були свідками або очевидцями, як Бог діяв дарами Духа через апостолів. Вони були очевидцями, як християни жертовно допомагали один одному, так як ми читаємо Дії четвертий розділ, коли Варнава приніс до них апостолів фінанси, щоб допомогти нужденним людям, і вони його назвали сином утіхи. І ми бачимо, що Оцей уривок дає нам дуже велике застереження або повчальний урок, що Господь дуже противився до такого гріха, як неправда, як дух омани. І ми бачимо, що як Ананій, так і Сапфіра, вони загинули за свій гріх. Це є неправда. І тому апостол Павло задає запитання до Коринфської церкви, а сьогодні до нас. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Царство Божого? В книзі Об'явлення, двадцять перший розділ написано, як криві, розпусники, чародійники, і в кінці написано, і всіх неправдомовців їхня доля озері огненому, яка палає огнем і сіркою. Дивимося на Ананію і Сапфіру, вони іменно туди і потрапили, невічні муки. І недаремно Дух Святий побудив апостола Луки написати усей уривок для нас, тому що як Ананій і Сапфіра, так і ми, віруючі люди, пізнавши Божу правду, ми можемо стати обманщиками. Дорогі брати і сестри, декілька прикладів Божого Слова, коли людина знає живого Бога, але через диявольські спокуси вона словами або зовнішніми ділами, які здаються добрими, непоганими, ніби біблійними, але всередині має змову, намір, мотив обманювати людину, Бога і себе. От коли ми бачимо один з прикладів Ананії і Сапфіра, продали маєток, як це зробив праведник Варнава, приносить до ніг апостолів, як це зробив Варнава, але намір і мотив був оманливий. Так само, коли ми читаємо лжепророчиця, яка ніби добрими словами каже до апостола Павла і Сили, що вони є раби Бога Всевишнього і дорогу істини звіщають, але намір лукавий, оманливий, щоб обманути Павла і Силу, увійти в їхню довіру і привести їх до заблудження. Коли фарисеї з Іродом посилають своїх людей до Ісуса, і вони кажуть добрі слова, що ти є правдивий учитель, дороги істини навчаєш, ти є справедливий, на лице не дивишся, але намір, мотив схований – це оман, обманути Ісуса. І так само ми бачимо Саула, до якого було сказано слово Господнє: Амалик, мешканці, цар, худоба і все, що в місті ти маєш знищити. Але царя відберіг, найкращу худобу зберіг, приходить до нього пророк Самуїл, і він каже: я виконав слово Господнє, я приносив найкращу жертву для Господа, зробив пам'ятник, встановлений жертовник, все прекрасно. Але Самуїл каже, а що тут мекає і бекає, і починає говорити про те, що непокора, непослух – це є великий гріх, як ідолопоклоніння і чародійство.
Він робить добрі діла, жертва найкращих тварин. Так само Ананій і Сапфіра приносять фінанси. Так само ті послані люди до Ісуса. Правильні слова, але всередині мотив, наміри обманювати, обманювати і ще раз обманювати. І як через Самуїла, як через Петра, і як через Ісуса, та сама відповідь. Лукавство, лицемірство і неправда проти Бога. І Саул загинув, і Ананій і Сапфіра також загинули. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми проповідуємо Слово Боже, співаємо пісні, молимося, чи приносимо якісь фінанси, і ми можемо себе рахувати добрими християнами. Але насправді воно може бути і не так. Ми можемо поза очі пастора, поза очі батьків, поза очі братів і сестер обманювати. Коли ми читаємо перше Івана, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Всяка неправда – це гріх, але гріх не на смерть. І коли ми читаємо ці слова, ми можемо сказати, неправда – це гріх. Але крім слова «неправда», усе слово «неправда» несе за собою величезний тягар або сукупний гріховний рис. Перед тим, як казати неправду, туди включається хитрість, лукавство, крутійство, намір, змова, запланувати, щоб добре комусь збрехати. Це не просто ти взяв і сказав неправду. Туди так само включається наклеп, обмова, плітки. Саме слово неправда несе за собою дуже багато гріховних рис. Ти в тому будеш хитро мудрим, ти будеш кмітливим, ти будеш думати, ти будеш планувати, щоб обманювати. І тому недаремно Слово Боже каже, гріх, неправда, бо за собою несе дуже багато гріхів. І Ананій і Сапфіра, вони зробили змову, тобто треба було сісти за стіл, треба було добре подумати, скільки грошей собі зберегти для доброго життя, скільки грошей я хочу віддати. Хоча апостол Петро каже, чи не володів тим, що одержав від продажу, ти міг чесно собі відкласти і чесно принести суму. Ти міг принести, скільки ти би хотів, скільки би серце дозволено, аби не з примусу, а не від щирого серця. Але ні, вони хотіли себе показати, які вони жертовні, які вони добрі, ніби не пожаліли всю суму грошей, хоча вони сховали. І апостол Петро каже, ти сказав неправду не людям, а Богові. І ви знаєте, так може бути і в нашому житті. Коли, наприклад, віруюча людина Вириває одне місце з Біблії, Бог дивиться не на лице, а тільки на серце. І людина починає себе потрошки обманювати, купувати розпусну одежу, спокусливо спокушувати інших, купувати ювелірні вироби, починати собою займатися косметичною штукатуркою або накачувати своє тіло всякими різними хіміями. І ця тенденція, вона прогресується і в церквах, і у світі, і серед молоді. А чого? Бо Бог не дивиться на все, тільки на серце. Ти дивишся тільки туди. А тіло що? Ну, з пороху взяти і піде назад порох. І все. І людина себе малює, прикрашає, ходить така вся в золотах і тому подібне. Але ми читаємо, що новий заповідь вчить, як вдягати, як показувати себе зовні, чим наповнене серце, та і говорить уста відповідно, і зовнішній вигляд, і діла, і поступки. От дивіться, в посланні Тита написано, Павло каже про лжевчителів, а про, про обманщиків. Вони кажуть, що знають Бога, а своїми вчинками відкидають Його. Тільки на серце дивися, а лице, а вчинки, а поступки повністю відкидають Його. Що це є? Це оман. Людина може виривати місце з Біблії, може перекручувати, додати, віднімати, шукати собі золоті сріблясті віршики, собі приписувати те, що їй приємне, і так собі живе. А інші місця з Біблії, які протестують гріх, вона того читати не хоче і слухати не хоче. А чого? Бо Слово Боже судить мої лукаві наміри, яких треба покаятись. А людина не хоче. От, наприклад, людина може продати машину, і в неї пробіг триста тисяч. Заплатила гроші майстру, накрутив пробіг на двісті тисяч і продає іншому. Що вона робить? Вона шляхом обману хоче машину продати дорожче. А якщо той покупець найме людину, і людина за комп'ютером вичисляє і бачить, що ти перекрутив пробіг. Соромно сказати, що я християнин, правда? І навіть не треба казати, щоб ти не зневажив Боже ім'я. Ліпше покайся і більше так не роби. І так само, дорогі брати і сестри, людина замість того, щоб шукати Божої волі, вона шукає волі людської. От, наприклад, коли людина бачить, що в тому місці або в тому місці знаходження, де вона є, вона потрібна в служінні, вона потрібна в церкві, в неї є робота, забезпечення, Божа ласка, Бог її використовує. Але вона може допустити думки, хоче краще життя, краще достаток, кращий заробіток. І думає про життя за кордоном.
І от людина може допустити намір заплатити хабар, полетіти за кордон, попасти в якусь церкву, знайти гарну роботу. Господи, каюся, прости мене і далі жити. Але це є намір лукавий. Петро сказав до Симона Ворожбита, що намір твого серця лукавий, і срібло піде з тобою на погибель. Дорогі брати і сестри, все можна по-різному обманювати. Так само, коли, наприклад, я як проповідник, я розумію, що є запрошений, є потреба в інших зібраннях. І людина може вивчати інші зібрання. Якщо я поїду в те, те, те зібрання, я не виїду з пустими кишенями. І людина вже має намір не для того, щоб послужити Божим Словом, для збудування Божого народу, але вона поїде в друге, п'яте, шосте зібрання, бо дадуть гроші. І вона почне з цим заробляти. І є такі, і за кордон їде, і в американські церкви, і поїде по кілька зібрання, заробила гроші і використовує. Хоча я не проти, коли є запрошення, церква приїжджає в іншу церкву і хочуть віддячити за дорогу, пригостити обідом, це є нормально. Але внутрішній намір, мотив, яким мотивом я їду, яким мотивом я продаю, яким мотивом я даю гроші. І це може бути шлях оману, шлях лукавства, шлях крадійства. І Слово Боже каже, всяка неправда є гріх. Так само людина може мати внутрішнє бажання або намір заробляти легкі гроші. Але вона не хоче чесним шляхом, якісно, старанно, добре заробити своїми руками, так як має бути. Але ні, вона, наприклад, думає, як би заробити легкі гроші. І вона дозволяє дияволу кинути гачок. Ти заходиш в телефон, дивишся в соціальні мережі, вибиває реклама, казино, пінько. Просто такі ящики. І тобі попадуть сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч. І людина шукає легкі гроші. Вона може легко попасти, скачати додаток. І все, вона попала на гачок. Онлайн-казино. І витрачає гроші. І вона витрачає, витрачає, витрачає. І вона в руках диявола. І тому, дорогі брати і сестри, це є велика проблема, коли людина не хоче шукати Божої волі, жити чесним шляхом, а не шляхом оману, вона втрачає Божу охорону, вона втрачає Боже благословіння, вона втрачає Божу ласку, вона втрачає Духа Святого. Перше Івана, четвертий розділ написано, є дух правди і є дух омани. І, дорогі брати і сестри, коли ми читаємо зі сторони диявола, Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ваш батько диявол, І бажання батька вашого ви хочете чинити. Він був людинобивцею від початку і в істині не встояв, бо нема істини в ньому. Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він неправдомовець і батько неправди. Є три страшні неправди. Це неправда до себе, апостол Яків каже, брати мої любі, не обманюйтесь себе. Неправда до людини, Ефесян п'ять розділ, написано, тому відкинувши неправду, говоріть правду кожен ближньому, бо ми члени один одному. І третя неправда до Бога, до Святого Духа. Галатів шостий розділ. Не обманюйтесь, бо Бог не може бути осміяний. Що людина посіє, те і вона пожне. Сатана, він є душогубець і неправдомовець. До кожної віруючої людини він буде шукати підхід, як би її обманути, любою спокусою. Але сатана зможе обманути людину тільки тоді, якщо я цьому дозволю. Петро каже, чому ти дозволив, допустив? Тобто сатана посилає думку, і в мене є вибір, чи відкрити двері серця йому, чи закрити. Я, коли пізнав Божу правду і володію Божим Словом, я дуже добре буду знати, де до мене підходить обманщик, чи через лжевчителя, лжепророка, чи в інтернеті, чи думки, чи різними способами. Я добре розумію, якщо я перебуваю в Божому Слові, а Слово Боже перебуває в мені, я добре знаю, де він мене може обманювати. Але за мною вибір, дозволити чи не дозволити. Ананій, він добре розумів, що його сатана обманює. І що він зробив? Допустив, дозволив. І сатана вкладає цей намір. І себе обманюв, і дружину, і Бога, і Святого Духа, і Петра, і загинув. Тому, дорогі брати і сестри, в нас є вибір. Слово Боже каже, відкиньте неправду і говоріть правду один одному. Це дуже важливо, жити святим праведним життям. Ефесян шостий розділ написано про те, що ми маємо зодягнутися в повну зброю Божу, щоб протистояти хитрощі диявола. Підперезіть стегна розуму правдою Божої істини. Перебувайте в Божому Слові, очищайте думки, серце, внутрі. І вся Божа правда буде тебе наповняти, і неправда не буде мати місця в моєму житті. Хай Господь нам всьому допоможе. І коли ми читаємо ще такі приклади Божого Слова, на превеликий жаль, це люди Божого народу, коли апостол Павло перебував у фортеці, сорок людей змовилися не їсти і не пити, поки не вб'ємо Павла. І вони з цим обманом Долучають фарисеїв і старішин. Поклич Павла, ніби ви хочете докладно про нього дізнатися і так далі. А насправді ми його б'ємо. І ми бачимо, як Бог захистив його. І, дорогі брати і сестри, коли Іуда підходить до Христа, цілує, радій учителю. І підійшов, і поцілував, і гарне привітання, а не всередині мотив обманювати, продати за тридцять срібняків. Валаам іде до Бога, молиться. Як поступити з моавським царом? І Бог йому сказав, не підеш, не зробиш, не проклянеш, бо мій народ благословений. Тобі Господь один раз сказав, а Давид сказав, я два рази почув. Але знову моавський цар посилає більший дарунок, більший зиск, більше матеріальна нагорода, і він каже, я піду і ще раз помолюся. Тут він починає лукавити. Тобі Бог сказав, не підеш, не зробиш, ти мав на тому твердо стояти. Але Валаам починає по чуть-чуть себе обманювати. Чому? Гроші спокушають його. І тому гроші, спокуси, хабар, взятка, лукавство, крутійство, оці всі причини саме найбільше це корінь усього лихого грошолюбства. Нехай Господь нас від цього збереже. Пам'ятаємо Ісуса Христа і берімо з Нього приклад. Він нікого не обманював. І Він завжди був правдомовцем. Давайте ми будемо говорити правду, жити по правді і підперезувати стегна розуму Божою правдою. Нехай Божа благодать буде з нами. Амінь.